Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 11 червня 25-го року. І ми зараз з моєю малечею, он, I love mommy, <laughs> my mommy. Бачите, написано, ми з нею гуляємо в парку. Це той парк, який біля нас, Гейдж парк. Був такий в мене настрій жахливий. Трошки всплакнула. Ну, а куди ж ми? Ми ж дівчата, нам можна. І вирішила. Ой, вітер у нас такий сильний. Вирішила, чого нюні розпускати. Треба йти і гуляти. Вчора в нас дощ був. Але мені, коли дощ, мені більше <laughs> подобається, якщо чесно. Боже, волосся в рот, в ніс лізе кругом. Треба було зібрати. Сьогодні так, спекотно, але вітерець є, слава Богу. І це які кипарисовики гарні. Там на вході якісь пальми посадили, навіть не знаю, що воно таке. Гарний парк. Ми тут, <laughs> я зараз запихалась, тому що ми бігали тут, носились з Сіндіком за білочками, <laughs> за пташками. О, Сінді, дивись, там подружка йде. Там така маленька теж собачка. Зараз як побачать, то буде крику тут. Фу. Боже, волосся <laughs> в очах, йду і нічого не бачу. А, дивись, яке маленьке. Теж, Сінді. Бачила? Ти бачила? Тихо, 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 тихо. Хай йде собачка. Ні-ні-ні. Хай йде, глянь, то хлопчик. Тобі не можна до хлопчика.
So it will just be Fridays.
Ось такі,
Saturday.
не знаю, каштанчики. Що воно таке? А, ні, це платан чи. Я можу помилятись, я не всі дерева знаю. Ну, білочка сидить, щось їсть. <laughs> Зараз. Сінді. Дивись, білочка. <laughs> Чудо, а не білочка. Незручно однією рукою. Де ти там заховалась? Сінді. Ти заплуталась, боже. Ай-яй-яй. Чудо ти моє маленьке. А вон сіра білочка, дивіться. Сінді, почекай, хочу показати. Де ти? А ось, ось. Сіренька і чорненька. Літаки прямо над головою <laughs> літають. Сінді, там велика собака, не можна. Де він там? Ну, що ти? Гризе. Це якийсь кущик. Тут вже помітила скрізь, де тільки можна. Пішли, пішли, чого ти стоїш? Ага, вже з'їла. Вже й пісяти нема чим їй. А вона мітить. Та пішли, чого ти стоїш? Де я їх бачила, ті пальми? Ой, собака. Сінді, пішли, мабуть, в іншу сторону. Там собака без поводка. А, ось вони на виході. Ті пальмочки. <laughs> Біжить за пташками. А? Ай, мої маленькі.
Ух, який. У нас, друзі, тож з'їхали були сусіду знизу, потім зверху один сусід з'їхав. Ну, тобто ми тільки. О, <laughs> вже нема чим, Сінді, в тебе нема вже капелік навіть. Треба помітити все. Все, мало, молодець, молодець, моя дівчинка. Так було класно. Сама собі цілими днями в будинку з Сіндіком. А це заселився сусід зверху. Я вам хочу сказати, що <laughs> попередній сусід це був просто золото, щастя <laughs> і скарб по зрівнянню з цим. Ні, я якби кожна людина, кожний живе, як він хоче, але просто мені було дуже зручно, тому що колишній сусід, він, о, ось ці пальми я казала, посадили. В нас з ним не було домовленості, але якось так склалось, що в нього свій вихід, він постійно виходив, Сінді не можна їсти. Він постійно виходив через під'їзд. Ну, а наш вхід, вихід був по цьому, через балкон, ну, це задній. Тобто це вважається через балкон, це вважається якби запасний вихід, ну, на випадок, не дай Бог. Дивись, білочка. Білочка Сінді. Ти не бачила? Ти не бачила білочку? Дивись. <laughs> Ой, жарко, пішли в тіньочок, пішли. <laughs> Маленькі. Маленькі, гарненькі які. Да, ти така гарна, ти така гарнюнька. Білочка. <laughs> Дивись, Сінді, глянь, вона тебе роздивляється, малесеньке. Ой, трошки відійду від теми. В нас вони ж там зараз народились, сезон, народились, ну, такі вже підлітки, білочки, підлітки. <laughs> І вони на даху там, під дахом, верніш, живуть. То що вони виробляють зранку, це капець. А що це таке? А ну пахне чи не пахне? Я навіть не знаю, що це за деревце. Треба ніс свій встромити туди. Фу, ні. <laughs> Це було дарма.
Так, про білочок розказала, про сусіда. Цей вихід, виходить, через балкон, це захисний на випадок пожежі. Але мені так зручно, я так собі виходила, ну, щоб не турбувати нікого з сусідів. У мене так якось воно окремо. Собі там поставила шезлонги, все застелила, там столик в мене з штучними цими квітами, там горщики всякі порозкладала, парасольку поставили від сонця, від дощу. Тобто все собі зробила, там постійно замітаю, прибираю, щоб було гарненько. Думаю, що от виходимо з Сінді. Сінді, подивись, хто там іде. Боже, хто це? Подиви, вон, прямо дивись. Сінді, вон. Що ти вже наїла? Що ти наїла? Ти чудо мале. Подивись, хто це. <laughs> Хто це? Сінді, ти не туди дивишся. На, візьми її, я трошки позаписую. І класно так було, знаєте, виходимо на балкон з нею, я сижу, там її коврик постелю, вона також там собі біля мене постійно. А це ж заселився і ходить постійно. Через цей вихід, вхід, він ходить, мало того, що до нього постійно ходять друзі, вони там собі випивають, мене обговорюють, мені це не подобається. Знаєте, щоразу, як я тільки виходжу на балкон, таке враження, що цей сусід, він стоїть десь і спеціально спостерігає. Тільки я виходжу, він тут як тут. І прям звисається з цих перил і постійно питає, чи чоловік вдома. Це мене прям... Яка кому різниця? А це до нього прийшли друзі, і вони там, ой, вона гарна, ну, she's nice, she's nice, oh yeah. При мені обдивляються мене так, знаєте, з голови до ніг. Ну, мені це не подобається. Мало того, у мене там прибрано. Вони коли ходять по тим сходинкам, воно все сиплеться. Я не можу сісти навіть там на свої шезлонги посидіти. Ну і в мене... Що в мене? А де вони є?
Ой, господі, зараз. Получається, там же ж все дерев'яне, сходинки, поручні, ну, тобто все-все дерев'яне. І в нас стоїть там, якщо курити, то стоїть баночка постійно з водою, тому, ну, щоб не просто там тушити <laughs> бички, знаєте, щоб не було ніяких іскор. Це дивлюсь, зверху, пташечка, бачите, яка? Зверху бичок летить, до нас впав. Потім якась серветка. Приходили оце друзі, якась серветка впала, лежить в мене на шезлонгах. Потім, ну, він, вибачте, <coughs> за такі подробиці він курить і плюється постійно. Дивлюсь, в мене плівок прямо перед дверима. Сьогодні дивлюсь, упаковка від цигарок в мене там. І знаєте, ну, настільки це от мене якось... <laughs> Пташенятка. Настільки мені це не подобається, настільки я розлючена цим всім. Буду сьогодні говорити з ним або з хазяїном. І не хочеться там сваритись, я не така людина, я не люблю сварки. Але, ну, мене це, чесно говоря, дістало, тому що мало того, що вони там ходять і постійно виходить він, коли я виходжу, так ще й в вікно заглядає. Получається, в мене ліжко прямо біля вікна, де ці сходинки. І він, коли я застеляю, у мене така, перевісила собі шторки, бо в мене були такі прозорі, ну, не прозорі, але все одно просвічались, так, знаєте, силуети видно. То я перевісила, коли він заселився, завішала такою плотною тканиною. Але в мене ж Сіндік, вона ж як чує там якісь звуки, вона ж біля мене постійно, і моя охорона. Вона тільки почує, що там хтось гупає, хтось йде. Вона бере там мордашкою, відсовує шторку. Вона так, до речі, і нас чекає. Тільки ми підіймаємось, то вона вже чує, раз така, знаєте, так приємна <laughs> мордашка в віконці. Але, ну, от уявіть собі. Я лежу на ліжку, вона мордочкою відсунула шторки, той стоїть і прям заглядає. От воно мені надо, ну скажіть.
Була, я би, добре, я би ще не так би на це реагувала, я просто поговорю з ним. Але була така ситуація, яка мене прям вибила з колії, так би сказати. Отже, я вже вам казала, в нас пральня, тобто машинка для прання і сушарка стоїть в basement і. Basement – це, ну, підвал, підвальне приміщення. Тобто ця машинка і сушилка – це, ну, одна на всі три поверхи, тобто на всі три сім'ї, які живуть. Кожний користується. І там, як заходиш, відкриваєш, щоб туди зайти, один вхід. Боже мій, зараз вітер такий. Ті, наприклад, сусіди, які жили знизу, в них був вихід напряму, тобто з квартири напряму зайти туди в підвал. Зараз там ніхто не живе. В нас з вулиці.
That's how they
Для нашого поверху і для третього поверху це з вулиці вхід. І там відкриваєш, і такий вузенький-вузенький, це я. У-ху-ху. У мене на голові, дивіться, що вітер. Такий вузенький вхід, просто дуже маленький, там, ну, дві людини не розмістяться, одна за одною тільки йти. І спускаєшся так вниз, і там далі така здоровенна кімната, там всякі труби, оце ж там опалення, оце все, там оці всі труби знаходяться внизу. Ну, і, звісно, для прання оце ж машинка, потім там стоїть унітаз, <laughs> не знаю чому, і стоїть ванна, там підведена вода, він казав, що можна колись користуватися, якщо хочемо, але, ну, я не знаю, навіщо в підвалі, ну, якби, <laughs> ну, таке собі. І тут, виходить, я стою на балконі, виходить цей сусід, і знову перше питання, чи вдома чоловік. Я кажу, він на роботі. А він, до речі, питає, одразу дивиться. Бачиш, спеціально питає, ну, але бачиш, що машини нема, значить він на роботі. Але, знаєте, ну, я так поняла, чи перестраховується, чи хто його знає. І він мені каже, я хочу попрати одяг.
Пішли зі мною, покажеш, як користуватись машинками. При тому, що там все написано. Але так стало, що, ну, я не перу одяг зовсім. Тобто, ну, <laughs> як ми то перемо одяг, господи, зараз подумаєте. Я, ну, коли збирається там на одне прання, чоловік, тобто загружає він пральну машинку, ставить сушарку цю. Тобто він цим займається, я туди не хожу по тій причині, що, ну, по-перше, коли жили ще всі, ну, от, і знизу, і зверху над нами сусіди, я не хотіла там зіштовхнутися з сусідами, ну, мені неловко в підвалі з чужими людьми. Це перше. По-друге, я боюсь мишей. Мало того, коли я побачила, що щури є, а вони є. Я про це мало кому кажу, але, ну, вже так як розоткровенничалась, то кажу, що в нас в хаті був щур, я його бачила два рази. У мене така істерика була, що в мене, вибачте, в мене кровотеча почалась. Просто от в цю ж секунду, коли я побачила, мене почало колотити, трясти, і мені так погано стало. Ну, я просто їх дуже боюсь. А це в хаті, уявіть собі. Тобто, звісно, ну, вже все потравили, вже нікого там немає. Я викликала, там приїжджали служби, все зробили. Але я про що? Що, ну, якщо вони в хату залізли, то в підвалі вони можуть бути 100%. Ну, тому я туди ніколи і не ходила. І я ж йому так і кажу, що я туди не ходжу, я не вмію. Тобто це Костя вміє. Я кажу, він прийде, якщо тобі, кажу, треба терміново попрати, то кажу, ну, скажеш, коли тобі треба, і типа, він сьогодні, сьогодні. Я кажу, да, сьогодні він тобі все покаже. Ну і все, я ж потім зайшла додому, він якось так відреагував, знаєте, обдивився мене отак от з голови до ніг, якось, ну, такий погляд, ну, ви ж, дівчатка, ви самі знаєте, коли чоловіки можуть дивитись, як це виглядає. По погляду одразу все зрозуміло. Ну і пішов він. А я потім зайшла додому, оце ж кажу, коли приїхав Костя, я йому кажу, що там сусід хоче попрати, розкажеш йому, покажеш, як. Він каже, ну, добре. Сусід, оце день пройшов, два пройшло, три пройшло, ніякого прання йому не треба, до Кості він не звертається. І знаєте, до мене оце, боже, дивіться, чорна білочка, а хвостик руденький. Боже, яка! Я таких не бачила ще тут. Дивіться, який хвостик.
Боже. Боже, яка красунечка. Ой, ой, ой. Ну де ти? Ай, ти красуня! Іди до мене. Іди до мене, манюсіньке. Боже, яка гарна. Ха, я таких не бачила ще. Зазвичай в них такі чорні-чорні. Ой, Боже, і там. Так, а ну розказуйте, де руденька білочка, від якої ви пішли? Так. Отже, друзі, до мене потім як дійшло, я собі як уявила, що оці його неоднозначні погляди, по-перше, по-друге, це він мене питав, запитував, ну, просив, щоб я з ним сходила і показала, як прати. Це саме в той момент, коли до нього прийшло два друга, і вони стояли всі втрьох на лісниці, дивились на мене і між собою говорили, яка я класна. Я думаю, ой, Боже, думаю, що би було би, якби я пішла. Мені як стало погано, я просто була в шоці. Я собі, ну, знаєте ж, у страха очі великі. Я собі як уявила, то, Боже, не дай Бог, не дай Бог, це, думаю, слава Богу. А я навіть, знаєте, одразу навіть і не зрозуміла. Ну, тобто, я не користуюсь пральними машинками, я так йому і сказала. А потім думаю, а якби користувалась, та ні, я би допетрила, я би все одно би з ним не пішла. Ну, мені це не подобається, мені неприємно, коли заглядають вікна. Я, вибачте, в будинку хожу роздягнена. Ну, чому я маю ходити одіта в спеку? Так, це моє, це моє. Моє маленьке. <laughs> Моє сонечко, воно наноситься, моя дівчинка. <laughs> Костя прийшов, я йому дала. <laughs> Боже, я дивлюсь, думаю, що це таке гарне собача носиться. Він зняв їй цей повідок, забрав. Сінді! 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 А де я? А де я? Де собачка моя? Моє манюсіньке, моє, моя красуня. Боже, якби ти не ти, сонечко, я б з ума би зійшла би вже від цього всього. Зараз підемо мордаху брити, купатись. Отже, отакі справи розказала вам, пожалувалась, не знаю, що робити. Я хочу вже з'їжджати з цієї квартири. Взагалі хочу кудись уїхати. К чортовій матері, вибачте за вираження, сама забрати Сіндіка і вдвох. Отже, отакі справи, друзі. Все, будемо йти додому, тому що мені треба було в 6 годин випити пігулки, а вже 6:30.
То треба йти. Обіймаю вас, друзі. Далі буде щось вам ще познімаю. О, оце, отам от я не хотіла підходити. Там так вниз йде спуск, так. О, мамочки, вітер. Спуск так, ну, гарно, там можна посидіти, але там люди сиділи, то я вже з вами наступного разу туди сходимо. Оце там далі йде гора. Ось так, все. Всім гарного дня. Пока-пока.